Церква сповідує віру в єдиного Бога, який є Пресвята і невимовна Трійця осіб – Отця і Сина і Святого Духа. Церква живе цією істиною, що міститься у найдавніших символах віри. Цю істину нагадав у наш час з нагоди 1900-річчя смерті святих апостолів Петра і Павла 1968 року Папа Павло VI у символі, широко відомому як Кредо Популі Деї. Лише той, хто забажав відкритися нам, хто, перебуваючи у світлі неприступному, є сам у собі вищий від усякого імені, вищий від усіх речей і всякого сотвореного розуму, може дарувати нам істинне і повне пізнання самого себе, відкриваючись як Отець, Син і Дух Святий. Він закликає нас благодаттю своєю до участі в його житті вічному тут на землі, у темряві віри, а після смерті у вічному сяйві. Бог для нас незбагненний забажав відкрити нам себе самого не лише як єдиного Творця і Отця Всемогутнього, але й більше того, як Отця, Сина і Святого Духа. У цьому откровенні істина про Бога, який є любов, відкривається нам у ще глибшому значенні. Бог є любов у найглибшому внутрішньому житті єдиного Божества. Ця любов відкривається як невимовна єдність іпостаси. Цю найглибшу таємницю внутрішнього життя самого Бога відкрив нам Ісус Христос. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Згідно з Євангелієм від святого Матея, останні слова, які Ісус промовив після Воскресіння з мертвих, завершуючи своє земне посланництво, були звернені до апостолів. «Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа». Ці слова відкривали посланицьке служіння церкви, визначаючи її головне й основоположне призначення. Перше завдання церкви – навчати і хрестити. А хрестити значить занурювати, ось чому хрестять у воді, у троїсте життя Бога. Ісус Христос у цих останніх словах узагальнив усе те, чого Він навчав раніше про Бога, про Отця, Сина і Святого Духа. А всього цього Він навчав, звіщаючи від самого початку істину про єдиного Бога згідно з традицією Ізраїлю. На запитання, яка перша з усіх заповідей, Ісус відповідає: перша – слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний.
Водночас Ісус постійно звертається до Бога як до свого Отця, відкрито говорить «Я і Отець одно». Він також звіщає Духа істини, що від Отця походить, і якого, як він запевняє, «Я пошлю вам від Отця». Слова про хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, передані Ісусом апостолам при завершенні земного послаництва, мали особливе значення, оскільки вони утвердили істину про Пресвяту Трійцю як основу всіх таїн Церкви, як основу її сакраментального життя. Для всіх християн життя в дусі віри починалося з хрещення, з твердого переконання в цій таємниці живого Бога. Про це свідчать апостольські послання і перш за все послання апостола Павла. Серед словесних формулювань істини про Пресвяту Трійцю, що міститься в цих посланнях, найбільш відомою і постійно використованою в літургії є та, що знаходиться у другому посланні до Коринтян. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога, і причастя Святого Духа з усіма вами. Інші формулювання ми знаходимо в першому посланні до Коринтян, у посланні до Ефесян, а також у першому посланні святого апостола Петра. Звідси випливає, що все молитовне життя церкви наповнене істиною про Пресвяту Трійцю і спрямоване до неї, в Дусі Святім, через Ісуса Христа до Отця. Таким чином, віра в Бога, єдиного в Пресвятій Трійці, від самого початку увійшла у священне передання, у життя церкви, у життя християн. Все богослужіння було і залишається донині тринітарним за своєю суттю, як вираз божественного домобудівництва. Але особливо необхідно підкреслити, що з'ясуванню цієї найбільшої таємниці істини про Пресвяту Трійцю послужила віра у відкуплення, віра в спасенне діло Христа. Бо в цьому відкупительному діянні розкривається послаництво Сина і Духа, що від Отця походять. Розкривається так зване тринітарне домобудівництво у справі сотворення світу, відкуплення людства та його освячення. Пресвята Трійця пізнається насамперед з цього боку, через сотеріологію, через домобудівництво спасіння, яке Христос звіщає і здійснює під час свого месіанського служіння. Тільки від пізнання Пресвятої Трійці з цього боку залежить шлях до пізнання іманентного значення Трійці, як таємниці потаємного життя Бога.
Під цим кутом зору в Новому Завіті міститься вся повнота тринітарного откровення. Саме откровення Бога в Ісусі Христі відкриває з одного боку, ким є Бог для людини, а з іншого, ким є Бог у самому собі, тобто в своєму потаємному житті. Істина «Бог є любов» має тут ключове значення. І якщо через цю істину відкривається, ким є Бог для людини, то тоді одночасно відкривається настільки, наскільки людський розум здатен це зрозуміти і висловити словами, ким є Бог у самому собі, бо Він є єдність, тобто єднання Отця, Сина і Святого Духа. У Старому Завіті ця істина не відкривається. Однак Старий Завіт ніби готує до неї, показуючи батьківську роль Бога у справі завіту союзу з вибраним народом, звертаючи увагу на те, що в його діяннях у світлі виявляється премудрість, Слово і Дух. Старий Завіт утвердив насамперед в Ізраїлі, а потім і за його межами істину про єдиного Бога, самі основи монотеїстичної релігії. Отже, необхідно підкреслити, що Новий Завіт приніс усю повноту откровення про Пресвяту Трійцю. І тринітарна істина за допомогою богослужіння і, перш за все, хрещення від самого початку міцно утвердилася в живій вірі християнської спільноти. Одночасно з цим утверджувалися принципи віри, з якими ми досить часто зустрічаємося на сторінках апостольських послань, що свідчать про керигму і катехізацію, які здійснювалися церквою. Особлива тема – формулювання тринітарної догматики у процесі невпинної боротьби з єресями перших століть. Істина про триєдиного Бога найглибша, але водночас і найважча для осягнення таємниця віри. Ось чому виникали передумови для помилкових тлумачень, особливо коли християнство стикалося з грецькою культурою та філософією. Завдання полягало в тому, щоб правильно вписати таємницю триєдиного Бога в термінологію буття, тобто точно висловити філософською мовою тогочасної епохи як єдність, так і троїстість Бога християнського откровення. Це було здійснено перш за все на двох великих Вселенських соборах – Нікейському у 325 році Божому і Константинопольському у 381 році Божому. Результатом учительських праць цих соборів є Нікео-Константинопольський символ віри, у якому відтоді церква висловлює свою віру в триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа.
Згадуючи звершення цих соборів, необхідно також згадати і про заслуги деяких особливо визначних теологів і отців церкви. У донікейський період Тертуліана, Кипріана, Оригена, Іринея, у Нікейський святого Атанасія і Єфрема Сиріна, у період, що передує Константинопольському собору святого Василія Великого, а також святих Григорія Богослова, Григорія Ніського, Іларія і нарешті Амвросія, Августина і Лева Великого. У V столітті з'являється так званий Атанасіївський символ віри, що починається словом «quicumque» – «хто і коли», і являє собою свого роду коментар до Нікео-Константинопольського символу. Віровчення ранньохристиянської церкви підтверджує і кредо Популі Деї Павла VI, особливо в наступному фрагменті. Взаємні зв'язки, що одвічно утворюють три іпостасі, кожна з яких є єдиним і єдиносущним божественним буттям, складають блаженне потаємне життя Пресвятого Бога, що нескінченно перевершує все те, що ми можемо осягнути за допомогою наших людських можливостей. Воістину невимовна і Пресвята Трійця – єдиний Бог.